Отже, дивимося Ротану, п'ять зірок, вечеря, неділя, це на сьогодні двадцять дев'яте травня. Що нам дає п'ятизірковий готель? Отже, декілька видів салату. Туна, що там? Ще пару видів. Вони виглядають так, що не дуже. Сир, будь ласка, з крекером можеш їсти. Що це двоє щось там формувати, непонятно, якась квашенина. Ось ми дивимося, де формуємо салат. Соуси різні. Так само томати. Це все. Що пропонує, отже, що нам пропонує на гаряче?
Маме мяса нету.
Рис.
Пойдем, я тебе курицу возьму.
Є рис. Рис. Якась фігня червона. Помідори. Що у нас ще? Спагетті. Тут роблять типу зажарку на вечерю для спагетті. Непонятно. Що, хто її готує, кому готує. То якась фігня, якийсь суп. Це просто якісь томати. Картошка. Знову макарони. Що тут? Баклажани тушковані. І єдине на всьому столі м'ясо. Курка. Вибору нема. Знову рис. Рис і булки. Все. Ось і все, що ми маємо на столі. Тут фігня якась несмачна їхня. Це щось непонятне. Для кого вони підготували, не зрозуміло. Отже, вся кухня виглядає таким чином, що вибору немає. Йдемо ще підемо, подивимося на солодке. Отже, виходимо до солодкого, наблюдаємо, що тут. Оце все солодке, що ми маємо. Що ми маємо? Декілька десертів, один тортик. От і все. І ще переходимо, глянемо. Ось таке воно. Щоб всі подивилися. Ряд тортиків, один якийсь фісташковий. Фісташкового кольору. Це щось незрозуміле, ну, мабуть, смачне. Це якась жижа. В принципі, Ще якась це. В общем, вибору ніякого немає абсолютно. Як для п'яти зірок тут взагалі немає їжі. Дитяче меню, меню відсутнє взагалі. Як таке, з фруктів щоденно подають яблука. От такі от зеленюшні яблука. Ну і типа салат. Оце твій набір овочів, ой, фруктів. Буквально цілий вечір. От такі у нас п'ять зірок, Ротана, Фуджейра, Об'єднані Арабські Емірати. Дивіться і розумійте, на що ви тратите гроші. Е, як на мене, то цей готель взагалі не заслуговує ні на які оцінки з кухнею. Да, пляж тут непоганий, непогане тут море, але кухня, вибачте, нікуди не годиться. І на зауваження, будь-які, будь-які зауваження щодо фруктів, їжі, ніхто не реагує, абсолютно, нікому це не цікаво. Не цікаво.